как братья. Он мне заменял, так сказать, старшего брата. Сама его жизнь это уже есть для меня показателем, потому что он свою жену, которая его, ну, вот, нынешняя жена, он ее взял уже, будучи у нее было двое детей. И она ему еще одного родила. То есть вот, для меня это уже большой показатель. Он приехал с цветами, говорит, завтра идем в ЗАГС. Пішли в ЗАГС і во вторник і в среду нас вже розписали. есть тобто, ну, ми сказали, що мальчик сато, Люди вошли в наше положення і нас розписали. Це було 30 липня 2014 року. Коли Дмитро Сухомлин, солдат 93-ї механізованої бригади, був у відпустці. І ми тільки вийшли з ЗАГСа і ми одразу ж позвонили і сказали назад їхати. Молодята ледь встигли відкоркувати пляшку шампанського. І одразу Дмитро повернувся на фронт. До цього хлопець навіть не служив в армії, але питання йти чи не йти, боронити батьківщину своїх трьох дітей не стояло. Он, патріотом був сім'я. Ніхто нічого його не мог відговорити. Сам сказав, сам поїхав. Коли почалося це все, він сказав, що что я не могу дома сидеть. То есть если э, ко мне придет повестка, то есть я, ну, я пойду туда. Позвонили нам как раз на день рождения ребенка, в два годика. Позвонили, сказали приехать в военкомат с вещами. Ну, сразу же мы собрались, сразу же он поехал. І он приїхав в Днепропетровск, то ПГТ Черкасская, то ну одразу где-то полдня там сразу зразу його ж не брали, тому що ну не служивши, то є, якби такої професії, во у нього ж нету никакой. Ну обучили. півтора-два місяці чоловік проходив навчання. Дмитро був гранатометником у гранатометному розрахунку. 93-ю механізовану бригаду, в якій служив солдат Сухомлин, вже на початку червня відправили на блокпост під Донецьк. Когда они туда попали, начали говорить, что ну, не в чем не ходить. Есть, слава богу, есть что, ну не в чем не ходить, нечего стрелять. Всем предприятиям Криворожский Шахтострой начали помогать, сбрасываться деньгами каждый участки, начальники все начали закупать вещи, помогать, покупать бронежилеты, все ребятам отправлять еду, бронежилеты, все, что им хотелось. Помогали, отправляли, ребята очень благодарны были. Очень веселый человек был. Його знали всі абсолютно. Він був настолько известен в наших кругах. Очень хороший, отзывчивый був. всегда любив всім допомагати. Дмитро важко працював. Та, попри в тому, завжди знаходив час для спортзали. Він навіть будучи вот, під Донецьком, ми умудрялись зробити брусья і турніки і на них займатися. Антон, товариш і колега Дмитра розповідає, познайомились, коли Діма влаштувався гірничим монтажником на криворіж шахту Буд. Меня поставили, щоб показати йому шахту. З ну, цього моменту почали как бы, дружити, тому що ми ще жили в одному домі. Ми об цьому дізнали тільки потім, коли пророцювали місяць. Я на п'ятому етажі, а він на першому. Він прийшов до мене, почав говорити, що подвій свій кондиціонер, тому що мені капає з нього на козирьок, Спати не можу. Шахтарі товаришували і поза роботою. Коли Дмитро пішов на війну, Антон завжди був на підхваті у родини товариша. Підтримував і телефонний зв'язок з другом. Звонив, коли Дзвонів, де дімо заряджати телефон. Зв'язь була. Навіть не довго розмовляти не мог. В принципі, розмови провели 30-20 секунд. Я, поки, ну, я живий, все нормально, все в порядку. Ну, з томик як жоно розмовляв просто доліше, щоб їй все пояснити. Коли хлопці вже сиділи в Іловайському котлі, командування ніби й справді забороняло військовослужбовцям телефонувати додому. Та Дмитро все одно раз по разу набирав кохану дружину, аби почути її голос. Та й сенсу ховатись від противника вже не було. Він мені дзвонив, це ж якраз 28 числа, останній раз, коли ми з ним розговорювали, та смисл. Ми їх бачимо, вони нас бачать. То тобто я у нього спрашивала, а хто. Ну, он говорит, у нас є русські, це русські. Тоді именно в Иловайске, я не знаю почему, але заходили именно русские войска. війська. Я буду вірити своєму мужу, який именно это, чем я буду вірити то СМІ, которое говорит, що не входили. Те, що тоді під Іловайськом були росіяни, вже ні для кого не секрет. Потом, когда уже пропали, что уже начали говорить по новостям, что попали ребята в котел, что их начали что оттуда ну, выводить, что там погибло там столько-то, столько-то людей. Было все немножко враньем. Мы начали шискать, пытались найти его всем всякими средствами. Там, и с телефонами, с ребятами связали. Сначала сказали, что Дима попал в плен. А на самом деле это был не он. Когда нашли телефон, попал в госпиталь. Это был тоже Сухомлин Дмитрий, только он был Сергеевич. Это оказался не он. Ну, потом нашли. через полгода. Полгода его искали. И аж 23 сентября я поехала на опознание в Запорожье. Ну, как бы я, как бы сказать, может, это и грех, что я не могла опознать, потому что ну, тела пять дней пролежали, то есть и одежда уже другая была. Я опознала по личным вещам. Но я не хотела хоронить как бы чужого человека. Згорьовану дружину запевнили, що ДНК робитимуть три тижні. Жінка вирішила чекати. Через півроку, 13 лютого, Тамара дізналась, що тоді, у Морзі, у вересні, найімовірніше, вона дійсно бачила понівечене тіло свого чоловіка. Сьогодні Криворізька земля на вічний спочинок прийняла ще одного свого сина. Дмитро Сухомлин загинув в бороні чи з близьких і всієї України. Чоловіка було мобілізовано у квітні 2014 року. Він отримав серйозну травму. він я так розумію, наткнувся на гранату або на розтяжку, і у нього, ну, попросту, можна сказати, оторвала конечність. Як невідомий захисник України, солдат Сухомлин був похований восени в Запоріжжі. А поки дружина чекала дані ДНК, шахраїни одноразово шантажували її телефоном. Мовляв, її чоловік у них у полоні. Перерахуйте то гроші, то доставте бензин, солярку. Я до сих пор не верю. Я, уже надеюсь, может, где-то до сих пор в плену, может, это не он, может, как-то ошиблись, может, ну, может, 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 будет чудо. Хочется в это верить, потому что, ну, детям не объяснишь. Если это знает, что папы нету, и она ему письма пишет, то младшая сказала, что папа на небе, а был дождь, гремит, гремит, а она кричит, это папа, это папа. Гром гремит, а она кричит, папа. И она всегда, Санька, она вообще, папа прида и все. Вот она говорит, папа прыда, папа прыда. Подрастет, она будет знать, что папа герой. Я тебя люблю. бежит бусинка. Так, акуратні там. Ку Дмитрові дівчата сьогодні ходять на прогулянку з мамою. За найменшої можливості до них приєднується дядя Антон. Я Дімі. Не встиг стати кумом. Ми з ним договорилися, що я покрещу дочку Аню. Не встиг. Ми думали, що вони раз приїдять, але не успіль. Так вийшло. А міні сьогодні тринадцять, Маші вісім, Найменший Дмитровій три. Татка немає вже майже рік, але донечки продовжують розмовляти з ним. Щоправда, тепер в листах які відправити нікуди. То, що ми не успіли папі віддати. Папа, я тебе люблю, але тебе нема. Ну я знаю, що ти на небі. Пока, папа.